Доброго дня, друзі! Зараз ми ще один канал на Фейсбуці запустимо і будемо з вами спілкуватися разом.
Доброго дня!
Доброго дня всім!
Знову будемо відповідати на ваші питання. Тому, у кого вони є, будь ласка, давайте, задавайте, поки ми в прямому ефірі, хвилин 20 відповідаємо. Що ми хотіли сьогодні обговорювати? <clears throat> Пам'ятаю, що у нас була ідея поговорити за розподіл цієї побутової техніки, коли люди живуть не розписані в цивільному шлюбі.
Купляють певне, да, купляєте якусь техніку, СВЧ, мікроволновки там якісь, блендери маленькі, щось купуєте собі для того, щоб покращити ваш побут, а потім виявляється, що там не зійшлися характерами або щось змінилося по якимось життєвим обставинам, ви вирішили розійтися. Так от питання, як поділити таку невеликий об'єм, скажімо так, набутого спільного майна, от яким чином з цим бути, як підтверджувати, що саме ви купляли чи не ви купляли, тобто яким чином ділити таке майно?
Ну, в першу чергу треба розуміти, що треба, щоб у вас були фактичні якісь дані про те, що це майно взагалі є. Тому що зазвичай майно десь залишається, а хтось уходить.
Угу.
І там залишається майно, залишається що? Гарантійні талони, чеки, як це, сервісні книжки, коробки і все таке інше. І оце має найголовніше значення в цьому випадку. Тобто, якщо ви пішла, накупила в квартирі у свого співмешканця, понароставляла мультиварку, мікрохвильовку і там робот-пилосос, і все це загалом вартує там більше 100 тисяч, і вам жалко це лишати, а він вам не віддає, і у вас немає ніякого доказу, що воно взагалі було, і немає цієї документації, то, в принципі, ви це не заберете, розумієте? Тому як це поділити? По-перше, це треба зберігати у себе всі ці документи. Ну, насправді, якщо ви уходите вже, забирайте тоді оці сервісні книжки, тоді ви зможете оформити заяву. Це, по-перше, хоча б оформити. А от як доказати, що це ви купили?
Да, тут саме головне питання, тому що, друзі, коли ви в неоформленому шлюбі, коли у вас, наприклад, навіть на руках не залишилися чеки, не залишилися гарантійні талони, І ви навіть не можете довести, що це майно залишилося на зйомній квартирі там десь в іншому районі міста, де ви переїхали, то навіть якщо ви напишете заяву до поліції, що поверни мій блендер, який я купувала 5 років тому або там місяць тому, коли ми з тобою зійшлися, то якщо людина на звичайному, ну, як то кажуть, на людських домовленості не йде, то, на жаль, довести це в поліції або навіть в суді у вас не буде можливості. Ну, говоримо, як є.
Доводити, що ви заробляли, що ви купляли, навіть якщо у вас там збереглися ці гарантійні талони там і так далі. Ну, це можна підтверджуючи тим, що у вас, якщо у вас був якийсь офіційний заробіток. Але якщо він був і у нього, то тут питання знову ж таки впирається в визнання вас так, жінкою та чоловіком, проживаючих без шлюбу, тобто визнання факту проживання спільного через суд, а це вже інші гроші, треба вже і платити судовий збір, і оплачувати юристів, і витрачати час. Тобто тут же треба співізміряти вартість тої техніки з вартістю витрат, які ви маєте понести на те, щоб все це довести. Тому буде дуже банальна порада: або йдіть одразу з усіма цими блендерами своїми.
Ну, тобто, от, да, от ви вирішили сьогодні з'їхати з цієї квартири.
Розумієте?
Напакуйте з собою ту техніку, те, що ви вважаєте, що це, наприклад, ваше, і ця людина, з якою ви посварилися, він або вона перебувають в цій же квартирі, і фактично при вас, коли ви будете виїжджати, він або вона говорить, да, це твоє, там забирай або не забирай.
Або якщо вона вам говорить не твоє і не забирай, значить уїжджайте, коли людини <laughs> нема вдома. Ну що я вам можу сказати? Розумієте, ви любите пожити без юридичних оформлень, без юридичних якихось документів, без оформлення ваших відносин, але дуже хочете гарантій, щоб вас захищав закон, коли ви заздалегідь не оформив ваші відносини, йдете і залишаєтесь без нічого. Як жили, так він вас там далі і захищає, розумієте? Тобто сподіватися на те, що ви в юридичній площині дуже вдало це все вирішите, особливо як коли невелика вартість майна, яке ви хочете розподілити, це не квартири, це не будинки, за які відповідно будуть боротися люди і в судах, і витрачати на це відповідно, а там якісь блендери. Тут треба розуміти, що або забираєте блендери одразу, або хоча б гарантійну документацію, або йдете як є.
Пішли питання, друзі. Ви пишіть, будь ласка, ваші запитання, будемо відповідати. На ютубчику тут, значить, був перше запитання. Так, які максимальні Аліменти можуть бути, Артем пише. І друге запитання, так, вони тут зникають швиденько. Дивіться, щодо розміру аліментів, які вони максимально можуть бути, звертайте, будь ласка, увагу на вік дитини. Максимальний розмір вираховується відносно мінімального прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку, і максимальний розмір складає 10 прожиткових мінімумів на відповідну дитину. Так, тут ще є...
Сусідка, а ну, поки шукаєш, я тут прочитаю. Сусідка написала заповіт на мене, на квартиру, померла, в неї є рідний брат-пенсіонер, чи має він частку на квартиру? Заяву він подав до нотаріуса. Так, має. Пенсіонери, інваліди та неповнолітні діти мають обов'язково частку в майні померлого, навіть якщо складено заповіт.
Так, тут ще на ютубчикі одне питання. Андрій пише: скажіть, будь ласка, чи можна оформити догляд над матір'ю 73 роки і чи довго? Андрій, да, це довго, це дуже довго, це один момент.
Довго.
А другий момент, якщо вашій мамі не виповнилося 80 років і у вас не буде, наприклад, інвалідності, так, то, скоріш всього, вам навіть і не дадуть оформлювати догляд.
Інвалідності там, да?
Тому що догляд 100% можна оформити, якщо у вашої мами буде 80 років, в неї буде погіршений стан здоров'я, і це підтвердить або сімейний лікар, або точніше висновок, виданий ЛКК, тобто лікарською комісією. Просто так догляд за те, що вашій мамі 73 роки, ніхто не дозволить оформити.
Марія вон питає, як оформити догляд за дядьком-інвалідом з дитинства ДЦП друга група.
То так, дивіться, для того, щоб оформити догляд, вам необхідно звернутися до управління соціального захисту. Там вам нададуть перелік документів, в тому числі і вам треба буде надати ще доходи вашої сім'ї як доглядача. Це береться обов'язково, друзі, до уваги. Це якщо ми говоримо про оплатний догляд. Якщо вам просто зафіксувати факт того, що ви здійснюєте догляд без оплати, то це вам треба звертатися до ЦНАПів, це центри надання адміністративних послуг, які також зараз уповноважені складати відповідні акти догляду. Але, друзі, будь ласка, звертайте ще такий момент увагу. Це робиться обов'язково, комісія виходить за місцем проживання.
Проживання вашої цієї людини, да.
Так, і перевіряє, чи дійсно ви здійснюєте догляд. Може, навіть у нас були такі випадки, коли нам люди телефонували і говорили, що комісія питала бабусь, які сидять перед під'їздом, а чи дійсно такий-то або така-то приходить і щось там робить, допомагає. В голови ОСББ питати можуть. Тобто перевіряють надану вам інформацію. Це, ну, не просто так.
Так.
Щось у мене сонце світить так погано. Бачу. Доброго дня, як з вами зв'язатися для платної консультації? Дякую. Телефони у нас написані в шапці профілю. По цим телефонам пишете Viber або WhatsApp, домовляєтесь про час консультації. Так. Так, про сусідку я читала, секундочку. Та що ж таке? Ви так любите багато підряд писати, а я не можу. Я нічого не бачу того сонця. Ви мене взагалі бачите? О! І вже далі розводи одне і те ж Володимир написав. Що це значить, я не понімаю. Так, Міла Кот. Якщо хлопець, щоб не орендувати квартиру, переїхав до дівчини, класно йому, робив покупки, ремонт, збирав чеки. Може все забрати? Вона вела господарство за свої кошти і не збирала чеки. Ну, може забрати, а може вона все забрати. Ну, ми разом з чеками. <laughs> Дивлячись, що там в тих чеках написано. Ну, якщо там гарантійні талони, то там хоча б його ім'я стоїть. А так може забрати. Це вже залежить, розумієте, взагалі від моральних якостей людини. Ну, поселився, як ви там написали, да, він до дівчини, щоб не знімати квартиру, ну треба ж було думати.
Чи пускати такого хлопця до себе, тому що ви зрозумієте одну річ.
Такого хлопця. Ну, навіщо це робити?
От знаєте, у нас ми дуже багато ми такого бачимо, коли спершу ви робите поступки, знаючи, що людина буде користуватися вашими ресурсами, але ви чомусь іноді, ну не всі, звісно, ми по-різному сприймаємо ситуації, але дуже часто ми бачимо таку історію, коли ви, знаючи, що вашими ресурсами спеціально будуть користуватися і про це вам відверто говорять, ви чомусь думаєте, що людина з часом щось зміниться відносно вас. Ну, не буває такого. Ну, якщо людина вже вам говорить, що я приїжджаю до тебе, щоб економити на оренді житла і буду з тобою жити. Ну, як ви думаєте, чи ця людина може щось таке отнути, там, забрати вам ваші речі, наприклад, або ще щось зробити? Звісно, є ризики на це. І впевнено бути, що все буде гаразд, ну, підстав просто немає.
Підкажіть, будь ласка, власник квартири за кордоном і хоче її продати. Є на кого оформити генеральну довіреність. Але як продати і виписати власнику, якщо потрібно йти в військкомат?
Валентино, дивіться, тут Значить, добренько. Друзі, щось у нас зірвався ефір на Фейсбуці. Зараз я відповім.
У меня телефон перегрівся, пише.
А, я зрозуміла.
Я ж уже під кондиціонер поставила.
Тоді відповімо для Ютубу, буду також завершувати, бо від вас більше питань на Ютубі немає.
Что-то вообще.
Дивіться, з приводу зняття з реєстрації покупцю квартири, насправді проблем жодних немає. Тому що коли ви... Ого, да, перегрівся телефон. Коли ви купляєте нерухомість і там залишаються дорослі зареєстровані люди, то вам не буде якоїсь перепони зняти з реєстрації таку людину. Для цього треба мати при собі договір купівлі-продажу, підтвердження, що ви є новим власником. Друге, ви звертаєтеся з відповідним оригіналом документа, вашим паспортом, ідентифікаційним номером до ЦНАПу за місцем знаходження такого майна, яке ви купили. Наприклад, це квартира. Пишеться там зразка встановленого заява про те, що ви хочете зняти всіх, хто зареєстрований до купівлі вашого майна, тобто там квартири або будинку. І вам просто знімають з реєстрації таку людину. Тобто зараз там трошки змінено порядок вже.
Трішки легше стало.
Да, легше набагато стало, десь цей порядок вже більше року діє. Він не так довго, але він працює. Тому, друзі, в кого така проблема, що ви там купуєте майно або думаєте купити, але там є зареєстровані, ну, в більшості випадків це чоловіки, які не хочуть йти до військкомату, щоб там зайвий раз не світитися, то у вас проблем зняти з реєстрації таку людину не виникне. Добре, друзі, немає більше запитань, тоді будемо завершувати ефір. Дякуємо, що дивилися нам. Всім бажаю вдалого тижня робочого вже, бо завтра вже у нас понеділок. А сьогодні ще бажаю вам встигнути відпочити. Все, па-па. До нових зустрічей в ефірах. Не забувайте ставити лайки. І якщо виникають ще питання, пишіть, будь ласка, будемо відповідати. На все добре.